Залазиш через дірку в паркані, про неї ніхто не знає. Проходиш повз будинок. Одягаєш маску.
О, Господи!
Стукаєш у двері, двері відкриває Лариса. Андрій оформлює опікунство над нею і повертає нас в наш будинок.
З Богом. Чи то з чортом.
Ну що, вийшло?
Вона наші плани зчитує як відкриту книжку. Понаставляла пасток на кожному кроці.
Ну ти диви, а? Як мене через твої приколи, так тричі швидка забирала. Ця столична штучка.
Слухайте, давайте подговоримо вашого Франсуа. Хай її госпіталізує в тубдиспансер і куту їй халеру придумає.
Та Франік чесний, він ніколи на таке не піде.
Слухай, там може Бурачика попросимо. Хай він якось затягне її в лікарню, придумаємо новий вірус цей ковід, омікрон, позітрон.
Про кого ви тут шушукаєтесь?
Та вірус новий ходить.
Що ти вилупився на мене? Я здоровий, машину витягали з грязюки.
Та за маму твою переживаємо. Вона ж, мабуть, давно щеплення робила, давно в лікарні була. М?
Мама і лікарні — це як два магніти, які відштовхуються. Вона тільки двічі в житті була в лікарні, як мене народжувала і як Лена її до істерики довела.
Ось з цього місця детальніше.
О, я не пам'ятаю, я ж тоді тільки народився.
Про Олену давай.
А, тиждень в реанімації лежала.
Так. Оленка б зараз нам дуже допомогла.
Це точно. Мама її на дух не переносить.
Так Ленка в тюрязі.
Та де там? Батько її відмазав. Там така команда адвокатів, що і Ескобари би відмазали.
Отже, вийшла сухою з води. Чудово. Я в тому сенсі, що ви все-таки чоловік і дружина.
Колишні. І ми розлучені. Я взагалі чути про неї не хочу.
Є новий план. Ми вирушаємо в Київ за Оленою. Це наш єдиний шанс.
Ти вообще тютю, ти чув, що він сказав?
Я не глухий, я все чув. Просто поки ми будемо в Києві. Галя, ви підготуєте Андрія до приїзду Олени. Все ясно? Ясно?
Ясно.
Вирушаємо. Ой, я переодіватися.
Да, Андрюшка, от була б у тебе жена. Не пришлось би тобі делать всю женську роботу.
Так, я якось не звик розділяти роботу за гендерними ознаками.
Ого.
Лена, наприклад, ніколи не готувала. Тільки я.
Лена, Леночка, яка була чудова дівчина. Як ви підходили друг другу.
Ой, як ми вами щодня милувалися.
Давайте не будемо про неї.
Конечно, конечно. А я так скучаю за своїм бывшим. Кожний щасливий денечок вспоминаю. От якщо б не цей Тарас, я б до того не думая пішла. Але тобі простіше, в тебе нікого немає.
А от і не вгадали.
М?
В тебе є дівчина? Ні, ну це класно, так розказуй хто.
Так. Я навіть боюся про це говорити, щоб не наворочити. Розумієте, ми з нею з різних світів. Я простий науковець, а вона справжня зірка.
Зірка? О, ну хто? Ну розказуй, хто?
Тільки ви нікому.
Боже збав.
Боже збав!
Бо людська заздрість – це не дуже добре для стосунків. Це Ольга Жуковцова.
Хто?
З жіночого кварталу.
Дуже красива дівчинка. Ой, хто там тобі буде завідувати? Це ж якби ти Осадчого Горбунова відбив там.
Або Тоню Матвієнко у Мірзояна.
О, да!
Тобто я зря себе накручу?
Ну, конечно! Обична проста дівчина.
Блін, я ще запізнююсь. Так, все, я побіг.
Давай. Удачі!
Ага.
Галя, що ти світишся, як люстра в Маріїнському дворце?
Я за Андрія радію. Ні, ну серйозно, його кинула дівчина, мама поступила як сволота. Він міг би в депресії сидіти, а бачиш, в нього ще й дівчина з'явилась.
Ай, боже мій! Наші мужики щас привезуть його бившу, а ти радуйся, що в нього нова дівчина з'явилась.
Я про це не подумала.
Успокойся, тут есть кому думать. Нам надо їх посварить.
Австралопітеки ще до неоліту мали соціальний устрій суспільства, заснований на рівноправ'ї. А вождизм виник пізніше, аж в неоліті.
А я не зрозуміла, ти за те, щоб розділити рахунок, чи проти?
Я за рівноправ'я, але дозволь тебе пригостити.
Я не проти. <laughs> Вождизм так вождизм.
Клас. Я думав, мене тільки студенти конспектують. Тобі подобається палеонтологія?
Щось типу того.
Слухай, тоді тобі треба зі мною сходити до музею. Там зараз виставили експонати часів кроманьйонської ери. Уявляєш, наші предки жили в будинках із кістки мамонта.
Ну, ти все заспойлерив. Все, музей відміняється.
Та там ще багато, дуже багато цікавого.
Я б з задоволенням, але в мене зараз саундчек.
Ну, добре, давай тоді після нього зустрінемось.
Давай.
Я піду розрахуюсь.
Привіт, Дон Жуан з Яблунівки. Ну що, як свідання?
Чудово. Он вона?
Там нікого немає.
А пішла вже. Я навіть не уявляв, що знайду людину в світі, якій будуть цікаві кроманьйонці. Залиш собі.
Що то тут нечисто? Я йому не вірю.
Що не так?
Твій Василь на свіданнях про що говорив?
Про зірки.
Даже Середюк на свіданнях не нудив про свої дебільні глечики.
Зараз перевіримо. Скажіть, будь ласка, у вас сьогодні тут була Ольга Жуковцова?
Ні, не було.
Спасибі. Нема Жуковцової, нема із ким його сварити.
А на що ти їм збрехала?
Бо я не знаю їхніх подружок. Я не брехала.
Ольга Жуковцова – це акторка жіночого кварталу.
Так я телек не дивлюсь.
Вона потрапляє в лікарню, він оформлює над нею опіку, а ми повертаємо свій дім.
Що ти розказуєш? Це мій план, я його придумав.
Тому що ти не вмієш розказувати.
Ви хто?
Типа ти вмієш розказувати. Вибач його, будь ласка, ми твої колишні сусіди з Яблунівки.
У них там велике свято. Ну, не можу їм заборонити їхні традиції.
О, то це ви про мого Андрюшу та його притрушену мамашу розповідаєте. Я думаю, що за Санта-Барбара. І що вам від мене треба?
За словами Андрія, ти єдина, кого Лариса може витримати не довше 2 годин на одному квадратному метрі.
Ти остання наша надія повернути житло.
Тобто ви хочете, щоб я звідси поїхала до Яблунівки?
А чом би і ні?
В те місто і до тих людей, які довели мене до в'язниці.
Ну, це ж фігурально. Ну, батько ж зробив все можливе, щоб ти вийшла сухою з води.
Не зовсім.
Хочеш анекдот?
Можна?
Знаєш, чому динозаври не можуть плескати в долоні?
Мгм.
Бо вони вимерли. Ну, зрозуміло? Бо в основному люди думають, що вони не можуть, бо у них ручки закороткі. А насправді їх просто немає.
Ручок?
Динозаврів.
Слухай, а можна я візьму цей жарт до себе в стендап?
Серйозно?
Угу.
Блін, круто! Ти насправді перша, хто оцінила цей анекдот. Бо вони всі аматори, а ти професіонал.
А хочеш сьогодні ввечері до мене на стендап в санаторій?
Слухай, я би з задоволенням, але я якраз всі лекції на вечір переніс, щоб з тобою час провести. Може, ти будеш завтра мати виступ?
М-м. Хіба що через місяць. Тому що власник вашого санаторію вирішив серйозно оновити програму. Знаєш, хто там останній виступав до мене?
Хто?
Динозавр.
Професіонал. Що тоді побачимось ввечері після концерту.
Bye.
Бувай.
Батько, звісно, міг мене відмазати, але він не захотів. Він добився, щоб суд замінив міру покарання і заборонив всім адвокатам подавати апеляцію. Хотів, щоб я розуму набралась.
Що, допомогло?
Бідна квартира гірша за в'язницю. Я скоро почну на місяць вити.
Скажи, на що ти здатна заради свободи?
На все, що завгодно. В рамках розумного.
Ух ти!
Ви думали, я таке не пробувала? А що з цим будемо робити? Це з поліції дзвонять. Їм прийшов сигнал, що браслет перестав подавати пульс.
Ти що, придурок?
Я не придурок.
Алло?
Я довбуш, який знімає браслети з багатих і одягає на бідних.
Ой, так, вибачте, так захопилася соціальною роботою, що ногу собі засиділа, і тому пропав пульс. Так, ще раз вибачте, що так сталося. Так. <laughs> Свобода! Так, нарешті. Так, я спочатку піду на шопінг, потім в Макдак. Ні, спочатку в Макдак.
В Яблунівці немає Макдаку.
Забудьте про Яблунівку.
Ти сказала, що згодна на все.
Не можна вірити всьому, що каже жінка, замкнута в клітці.
Ми так не домовлялись. Якщо ти не поїдеш в Яблунівку, я зараз же зніму браслет, і через 3 хвилини поліція буде тут.
Та я ж пожартувала. Я чого в Яблунівку їду? Щоб вибісити свою свекруху колишню. От вирішила до вас потренуватися. <laughs> Бачили б ви себе збоку.
Андрій був правий. Якби був чемпіонат світу з вибішування, ти б зайняла перше місце.
Я б зайняла весь п'єдестал, гран-прі і приз глядацьких симпатій.
Поїхали.
Так.
Поїхали.
Будь ласка, делікатно, дуже делікатно.
Делікатно. Стоп. Так, зрачки розширені, обличчя бліде, у роті сухо.
Що відбувається?
Андрійчику, головне, не хвилюйся. Це Іван Михайлович.
Угу.
Він тебе вилікує.
Так я не хворий.
О, стадія заперечення. Важко мені буде. Пацієнт повинен визнати свою проблему.
Андрюшенька, ми знаємо, що ти не ожидав подлості від Віки і від мами.
Люди, які зневірюються, часто вигадують собі уявних друзів.
Ми про Олю Жуковцову.
Так вона реальна.
Ми знаємо, ми знаємо. Ми гуглили, вона дійсно реальна, вона існує, але де? В Києві, но не тут.
Ну, правда, Андрійчику, ну де ти, а де Оля Жуковцова?
Синдром Карлсона. Правда, це виявляється в основному у дітей.
Всі ми чиїсь діти.
Так, альо. Який синдром, які діти? Я абсолютно здоровий. І Оля реальна, і ми з нею зустрічаємось.
Ага.
І я вам це доведу. Я навіть сьогодні пожертвую вечірньою лекцією. Пішли на концерт. Давайте так. Якщо я це все вигадав, я сам добровільно ляжу в клініку.
Угу.
Угу.
Знаєте, чим відрізняються чоловіки від жінок, ну, окрім фізичних ознак? Чоловікам все потрібно пояснювати двічі. Знаєте, чим відрізняються чоловіки від жінок, ну, окрім фізичних ознак? Це я для чоловіків пояснювала. В мене з'явився хлопець. <laughs> Його звати Андрій.
І що? В мірі 100 мільйонів тисяч Андріїв.
От і я про це.
І він доцент-палеонтолог. Він вивчає динозаврів. Поаплодуйте, будь ласка, ті, кому хлопець на першому побаченні розповідав вплив австралопітеків на розвиток людської раси. Ні, нікому. Тобто я одна зустрічаюсь з задротом.
Галь, що ти світишся, як зуб у гадалки?
Тю, ну, вона каже, за дротом, а Андрій же не хворий.
Ти вообще? Наші мужики щас приведуть Лену. А ми такі, як дві дурочки. В Андрія є нова дівчина, зате він не хворий.
Але найгірше те, що він настільки занудний, він пояснює свої анекдоти. А знаєте, чому ви це не робите? Тому що це крінж. В моєму житті є дві людини, хто пояснює свої анекдоти. Перший – це мій прадід, який постійно травить байки про Австро-Угорську імперію. І другий – це мій Андрій. Знаєте, у нас ще з ним не було сексу. Я просто боюсь. Я боюсь, що він схватить мене за волосся, потягне до печери, як австралопитек. Але найгірше було б, якщо він замість сексу почав пояснювати мені свої анекдоти. Слухайте, я зрозуміла, чому вимерли динозаври. Бо вони були задротами! О, це був мій Андрій. Я не знала, що він буде. Якщо б я знала, я б підготувала інший матеріал. Ну що ж, тепер в мене немає хлопця.
Оксана, то що тобі зовсім не шкода Андрійчика цього?
Галя, тепер можна розслабитися. Андрій потеряв дівчину, все, можна не переживати.
І наприкінці лайфхак для всіх, хто відпочиває в санаторії. Якщо запивати горілку нафтусею, ви будете здорові цілий рік. З вами була Оля Жуковцова, ви найкращий глядач.
Я взагалі думав, що домашній арешт їй допоможе, але все марно. Ха, Горбатого могила виправить. Де ваш адрес в Яблунівці?
Ну, я б на вашому місці не робив би таких поспішних висновків. Все-таки від Олени залежить наше життя.
Якщо я її зараз звідси не заберу, то рано чи пізно буде трагедія.
Я не був би таким категоричним. Ви б могли б ще день тому уявити, що ваша донька добровільно поїде в Яблунівку допомагати чужим людям.
Ну, Андрій не такий, та вже й чужий.
А ми, а наші сусіди, вона раніше нас взагалі за людей не вважала, а зараз щиро хоче допомогти.
Гарантія, яка гарантія, що вона соціалізується в Яблунівці?
Ніяких, але все одно шансів більше, ніж в цих чотирьох стінах.
Ну, якщо щось піде не так.
Я гарантую вам, я сам особисто все проконтролюю. Ну, звісно, якщо ви знімете з мене цей браслет.
Ну, про це можете не хвилюватись. Звичайно, адвокатам доведеться попотіти, але ж за це їм гроші плачу.
Налий чогось міцного.
Далі я сама. А може, краще какао з вершками? Топити гори в алкоголі – це пережиток минулого. Тим паче було б через що.
Дійсно. Осоромили на всю Яблунівку.
Та перестань, це просто жарт. До завтра всі все забудуть.
Але от чому вона так зі мною вчинила?
Ну, тут я погоджуюсь. Ти на таке не заслуговуєш.
Хто б казав?
Якщо чесно, ти мені так і не дав можливості все пояснити.
Я думаю, Оля теж знайде пояснення своєму цинічному вчинку.
А я все-таки скажу. Так, я поступила підло. Але якби не я, твоя мама знайшла б когось іншого. І якщо відмотати час назад, то я би все повторила. Бо ти цікавий і ми чудово провели день разом.
Що? Згадала жарт про мене?
Ні. Ти просто схожа на Ескобара. Іди сюди.
Нам треба придумати новий план. Я пообіцяв твоєму батькові, що ти знов не втрапиш в чергову халепу.
Щоб ми не придумали, без Андрюші ми до Лариси не доберемося.
Так зараз Андрійко прийде сюди, і ми щось обов'язково придумаємо. Ви ж підготували Андрія до приїзду Лени?
Конечно, конечно, Андрюша буде просто щаслив бачити Лену.
Ні. Ні, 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 ні. Ні!
І я тебе рада бачити, Андрюша.
Чому, коли у мене в житті все прекрасно, з'являєшся ти?
От бачите, хоч комусь подобається жити в цьому музеї.
Я про особисте життя.
Так в тебе ж вроді би все вже з той знаменитою Олею.
У мене інша.
Господи, коли ти встигаєш?
Дякую за гостинність. Зливайте чай в термос, везіть мене до Києва.
Так, стій, не гарячкуй. Андрійко, Леночка хоче нам допомогти повернути будинок, тому відносься до неї просто як до ділового партнера.
І вона не буде заважати моєму особистому житті?
Ще чого?
Я не в тебе питаю.
Під мої гарантії.
Добре, я спати.
Але зараз ми якраз придумаємо новий план. Ну, добре, завтра то завтра. Треба виспатись обов'язково.